Привіт! Думаю, ви часто чули, що серветки у клінінгу різні і мають своє призначення. І це правда. Частково можна казати, що виробники збільшуються і розширюють лінійки, і це просто маркетинг. І це також правда. Але є дійсно базові правила застосування різних серветок, які працюють краще для вирішення тієї чи іншої проблеми, і застосовуючи їх на ті чи інші поверхні. Я сьогодні брала чотири види серветок, базових, які ви можете купити у будь-якому мас-маркеті. Хочу, щоб ми їх потестували на практиці. Перше, це целюлозна. Мабуть, вона незамінна на будь-якій кухні, тому що вона добре поглинає вологу, будь-яку вода, напої, і підходить для швидкого прибирання і поглинання різної види рідини. Другий варіант – це віскозна, м'яка, еластична. У практиці її застосовують для видалення сухого і вологого прибирання. Третій варіант – безворсова. Як правило, вона полірує, не залишаючи слідів, і підходить краще для делікатних поверхонь, таких як скло, нержавіюча поверхня, очищення техніки. Ми також її протестуємо. І четвертий варіант – це, мабуть, моя найулюблена серветка мікрофібра універсальна. Вона досить багатофункціональна і має у складі вісімдесят відсотків поліестер і двадцять відсотків поліамід. І дуже щільна, тому що щільність її триста сорок грам на метр квадратний. Вона глибоко очищає поверхню і ефективно прибирає будь-який дрібний бруд навіть без використання хімії. Ідеальний варіант для сухого і для вологого прибирання. Тож ми протестуємо всі чотири серветки у двох випадках забруднення. Перше – це буде сухий бруд. Я просто розсиплю каву, цукор, спеції, зроблю мікс. Другий варіант – це буде розлита кава і чай. Подивимося, що спрацює найкраще в цих методах. Давайте тестувати. Ну що ж, пробуємо перший тест. У мене є кава, цукор і суміш спецій. Зараз я їх розсиплю рандомно на стіл, буде у нас такий бруд. Віскозна. Якщо її функціонал у вологому прибиранні, то, в принципі, в сухому вона також може справлятися і непогано нам прибере забруднення. Залишаються сліди, але мені нею працювати реально складно, тому що я не можу її зручно взяти і, по-перше, не можу повністю прибрати забруднення. Але попробуємо її протестувати у вологому варіанті. Зараз я її під рукою відчуваю краще. Зрозуміло, що правило нам каже, що спочатку забруднення сухе ми маємо прибрати сухим методом, а потім, відповідно, вологим. Ну от, мені, в принципі, хватає її пройтись по одній стороні і перевертаю на іншу.
Відповідно, залишки бруду залишаються. Ну, все, що я можу, це зібрати його одну кучу, і мені просто треба вже полоскати серветку. Відповідно, далі, другий раз прополоснувши, я вже можу його зібрати собі в руку, і то це робити досить обережно, щоб просто не розсипати забруднення. Віскозна. В принципі, якщо виробник нам каже і по правилах ми можемо її використовувати для сухого варіанту ідеально, тож давайте, в принципі, ми так і зробимо. Мені зручно нею прибирати забруднення в плані, коли я її тримаю в руках. В сухому варіанті робити такі рухи мені зручно. Але вона залишає сліди, відповідно, бруд в сторони розходиться. Працює так собі, тому що забруднення просто розлітається в різні сторони, і ефективно це прибрати реально майже неможливо. Після першого полоскання в мене забруднення майже не лишилось, але я вам скажу, що цей метод очищення так собі. Безворсова. Вона настільки нова і настільки ідеальна, що мені не хочеться її, чесно вам скажу, забруднювати, але ми маємо протестувати і цей варіант також. В принципі, виробник нам каже, що вона працює в сухому варіанті ідеально саме для полірування, тож давайте попробуємо просто прибрати бруд із поверхні. Скільки мені потрібно змінювати сторін, уже одну я змінила. Але забруднення розсипається у різні сторони. Чесно вам скажу. Ще є четверта сторона. В принципі, чотири мені достатньо, щоб прибрати повністю сухе забруднення. Але після полоскання вона, звичайно, стає вже не такою ідеально чистою, але хоча б немає на ній ворсинок із забрудненням. Тобто я можу спокійно її скласти і нею ще здійснити протирання. Мікрофібра універсальна. Поки що це одна робоча сторона. В принципі, працює, ви знаєте, найкраще. Мені здається, що я однією робочою стороною приберу, ну, майже весь бруд. Що залишаючи сухою. У мене є ще тут дві робочі сторони і тут чотири робочі сторони. У мене є кава і в мене є чай. Целюлозна. У мокрому варіанті. Я пробую одним рухом прибрати все забруднення. Зараз подивимося, наскільки це в мене виходить. Ну, не дуже. Але одного полоскання мені хватило повністю, щоб прибрати весь вологий бруд. Віскозна. Я її прямо вже зразу намочила в воді і пробую прибрати одним рухом. Одним не вийде, як ви бачите, бруд розтікається. Перше полоскання. Майже. В принципі, два полоскання мені достатньо було, щоб прибрати повністю забруднення. Безворсова. Давайте тестувати в сухому варіанті її.
Ну так, бруд розтікається в різні сторони, мені важко його прибрати. В принципі, одним полосканням можна прибрати забруднення. Але я вважаю, що ця серветка повністю не підходить для цього прибирання, тому що залишаються розводи. Раз. По-перше, волога залишається, коли вона висохне, то точно будуть розводи. Ну, оцінюйте самі. Фінальний варіант універсально. В сухому варіанті пробую. Повністю впитує забруднення з першого разу. Це прям реально ідеально. Просто подивіться.